Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати квашену тушковану капусту з копченою грудинкою. Починаємо приготування страви. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо нарізану ось такими смужками копчену грудинку. Помішуючи, смажимо грудинку до золотистого кольору. Далі, коли грудинка підрумянилась, додаємо нарізану півкільцями цибулю. Продовжуємо помішувати, смажимо до прозорості цибулі. Квашену капусту промиваємо під проточною холодною водою і віджимаємо від зайвої вологи. Далі викладаємо її у сковорідку. Помішуючи, разом тушкуємо все 30 хвилин. Капуста протушкувалася. Тепер до неї додаємо томатний сік, дрібно нарізаний часник та спеції до смаку, сіль та чорний мелений перець. Помішуючи, ще протушковуємо все разом 5 хвилин. Страва готова, вимикаємо вогонь і подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати квашену тушковану капусту з грудинкою. Вона виходить дуже смачною та поживною. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.